Ми провели певний аналіз з вами в попередніх уроках. Сьогодні ми посунемось далі, але ми подивимося із іншої сторони, із позитивної сторони на себе. Не тільки ж негатив у нас є, правильно? Сьогодні у нас буде техніка, яка називається список позитивних якостей. Коли ми викинули все в мусорне відро на минулому занятті, коли ми проаналізували свій простір, соціальні ролі, що було зайве, шкідливе, де яка оцінка, давай згадаємо, а що хорошого у тебе уже є прямо сьогодні, зараз в тобі. І так, сьогодні ти складаєш список своїх позитивних якостей. Не обмежуй себе і своїх талантів. Пиши навіть самі маленькі дрібниці, пиши все, що можеш пригадати. І я тобі даю допоміжні запитання. Що мені уже подобається в собі? Які у мене є позитивні якості? Які у мене є уже досягнення? Які труднощі я змогла подолати? Що іншим подобається в мені? Які навички та таланти я уже маю? Що у мене гарно виходить робити? Які якості мені подобаються в інших людях і у мене вони також є? Як людина, якій я не байдужа, могла б мене описати трьома словами? І так, прямо зараз ти ставиш відео на паузу і записуєш все, що можеш пригадати. Не обмежуй себе, тому що в тобі вже так багато хорошого. Записуй. Я сподіваюся, ти щиро написав свої досягнення. А зараз знову я хочу тобі дати маленьку медитацію, щоб ти відчула або відчув все, що ти написав, і відчув своє тіло. Знову сядь зручно, зроби глибокий вдих і глибокий видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, що в ньому з'явилося нове і що знову щось непотрібне відкололося. Розслабся і дозволь собі відчути, хто ти є насправді.
Зроби знову глибокий вдих і глибокий видих, відчуваючи на видиху, як повністю розслабляється твоє тіло. І зараз в своєму внутрішньому світі знову відчуй ті емоції, які були у тебе в момент досягнень. Як ти відчував, відчувала радість, натхнення, хто тобі що говорив, коли були ці досягнення. У тебе зараз є час повністю відновити свій внутрішній стан, в якому ти тоді був, була. І зараз знову роби глибокий вдих, глибокий видих. І скажи собі всередину: я молодець. Моє тіло і мої якості уже достатні для мене. Прямо зараз я маю повне право приймати себе. Я маю повне право пишатися собою і любити себе. Я люблю і пишаюся собою прямо зараз. І робиш глибокий вдих, глибокий видих і відкриваєш очі, повертаючись в свою кімнату. І в подальшому ти завжди зможеш повертатися до своїх досягнень. В будь-який момент, коли тобі важко, коли перед тобою стоїть нове якесь завдання, ти повертаєшся в цей стан, коли були у тебе досягнення, активуєш ці відчуття і ти відчуєш різницю. Досліди себе.